Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. В одному з роликів попередніх я казав, що маю декілька запечатаних касет. І одну з касет я планував розпечатати, щоб перевірити, як пишеться нова касета, а також перевірити, як пише дека, коли я її повністю відновлю. Я кажу зараз про Sony 677. І ось сьогодні цей день настав. Отакі є запечатки. Це ТДК. Ось такі вони. В мене їх 4 однакові, тому одну з них я розпакую. Це касета у Slim підкасетнику. Якась пізня, я не знаю її рік виготовлення. Ось тут можете побачити Люксембург, це європейка. Отак вона виглядає, вона давнішня, купована давно, то це, ну, не Китай 100%. Маркування по штрих-коду начебто Japan. Ось тут бачите, написано на зрозумілій мові. От, такий значок є. Це, здається, європейський. Це не знаю чий. Ну, головне, що касета нова, це перший тип, і вона нам знадобиться. Я планую її лишити виключно для тестів, тому що, я думаю, не тільки буде тест цієї саме Sony, а може і ще якісь. Так, не хоче вона відкриватися, а добре, я зараз її відкрию і покажу. Ось так я її думаю відкрити. Чому хочу, просто не знаю навіть навіщо, але хочу це залишити, цю упаковку собі. Річ у тім, що є в мене такий задум. Ви пам'ятаєте, може, що я отримав ось такі касети. Ось вони тут є. Їх лишилося зараз таких 90 хвилинних 6 штук і ось такі 110 хвилин. Їх залишилось 4 штучки. Декілька я вже продав, як і збирався. Деякі залишив для власних потреб.
Ну, ці, наприклад, бас такий в мене один. Я знаю, він якось не дуже під запис, то хай буде запечатаний. Отакий ТДК в мене є. Ось він, ну, той, що в мене був, він був БВ. Я на нього щось записав, записалось досить нормально. А мені ще цікаво порівняти якось ця ТДК нова першого типу буде у порівнянні, наприклад, з цією ТДК БВ другого типу хромова під запис. Я касети не збираю, запаковані, запечатки не збираю, але я користуюся касетами по прямому назначенню. <laughs> От, тобто я на них записую. Тому оцю, що ми розпечатали зараз, де вона у нас тут? Наш. Ага, ось бачите. От. Я її буду для тестів зберігати як нову. І якщо вона покаже себе, наприклад, у порівнянні з цією однаково, або раптом ця виявиться краще, то я, може, з цих собі ще трошки лишу. Ну, а тоді ці три штучки запечатки я продам, якщо у когось буде бажання, у колекціонерів придбати, то я їх продам. Ось так вдалося зняти цю плівочку упаковану. Там вона трошки підклеювалась. Це коли в мене немає звички такої, я не розпаковую кожен день касети або кілька разів на день. Тому це зайняло певний час. Ось така касетка. Такі в мене є розпечатки. Якщо хтось точно знає, який рік, де виробництво, буду вдячний, якщо напишете в коментарях. Перший раз я її відкриваю. Ну, що сказати, ну, гарна ТДК, новенька, без всяких. До речі, зверніть увагу, вона вже сучасна, вже з пізніх, бо немає гвинтів. Бачите, це в нас сторона Б, сторона А. Гвинтів немає. Плівочка намотана дуже рівно. І тут заправлена рівно. Ну, гарна касетка. Зараз, як зазвичай, олівець я не взяв, тому зараз перемотаємо. Ось так. Склеєчка.
На мій погляд. Ну, що, ТДК як ТДК. Колір стрічки, ну, такий коричневий, звичайний для стрічки першого типу. Нормальний такий колір. Насичений, рівний, з блиском, все в порядку, нема ніяких ні волни, нічого. До речі, оцю касету ми поставимо в деку просто. Ми ж пам'ятаєте, що там мінявся ролик, мінялися всі пасіки. От, тому ми зразу поставимо, включимо. Секунд 10 десь пройде на відтворення, потім витягнемо, перемотаємо плівочку назад, перший прохід по ЛПМ і подивимося, як же ж там у нас з ЛПМ, щось він погане робить для плівки чи не робить. Переходимо безпосередньо до порівняння касет ТДК за допомогою цієї деки. Ось наша свіжо відкрита дешечка новенька, а також БВ CD Power. Обидві на 90 хвилин. Давайте почнемо з цієї. Подивимося на плівочку. Гладенька, рівненька. Здається, тут на стороні Б нічого не записано. Вмикаємо. Так і є. Повна тиша, чуємо тільки більш половини, як я додаю гучності, відчутно трохи-трохи саму стрічку. Подивимося, як вона почувається після проходу по нашому ЛПМ. Дивіться, так касетка стояла, звідси сюди моталася, значить мотаємо назад на маленьку. Тут я вже олівцем запасся. Думаю, так вам видно. Як ви бачите, краєчки в стрічки цілі, ніде нічого не пожоване. Думаю, буде все нормально. Тепер візьмемо нашу новеньку і ставимо її. Ні, спочатку теж подивимося на саму стрічку. Трошки промотаємо.
Стрічка гарна, ровна, ніяких слідів немає. Ну що ж, ставимо перший раз її в магнітофон. Зразу піде ракорд, десь секунд 5-7. Я дивлюся, збоку вже стрічка пішла. Думаю, достатньо. Можна подивитися, як вона себе почуває. Дивіться. Ну, ви бачите, тут зупинився ролик цей подаючий. Тут все рівненько. Мотаємо назад. Як ви бачите, я повільно мотаю, ніяких слідів від ЛПМ не лишилося на стрічці. Тобто все добре. І чудово. Поставимо її тепер назад. До речі, ми її не слухали. Давайте послухаємо, як вона без запису, що з неї чутно. Ну, я хочу сказати, що рівень шипіння, ну, такий самий, як і в хромової. Тобто стрічки не записані, вони однаково, якщо можна так виразитися, звучать. Тобто однаково тихо. Бачите, зі стрічкою все гаразд. Ну що ж, добре, ставимо її назад. І зараз спробуємо її покалібрувати. Я вчора здійснював запис, тому в мене відрізняються від центрального положення ці дві ручки. Зараз я їх повертаю на своє місце. Так, по центру, по нулям, все. Тут, до речі, в них є такий ярко виражений центр. Тобто, коли крутиш туди або сюди, такий щелчок, легенький раз, стало по центру. І це в оцих трьох ручках все воно присутнє. Так, все по центру, вхід звичайний, шумозниження нема. Це навушники, нас не стосується. Зараз будемо давати тестові сигнали.
кГц та 10 кГц і дивитися, як буде ця стрічка калібруватися. Це, власне, заради цього я саме цю модель придбав Sony, тому що вона має ручну калібровку як по рівню, так і по підмагнічуванню, по біасу. Але що цікаво, самої кнопки, як на багатьох деках з такими функціями КЕЛ, калібровка, такої кнопки тут немає, тобто нема встроєного генератора, і доведеться нам подавати сигнал зовні. І вже на скрізному каналі дивитися, що виходить. Дивіться, я знайшов навіть такий гарний сигнал синус 400 Гц. Мабуть, чуєте, да? Ось 400 Гц. Я підрівняв вже, дивіться, до позначки Dolby. Давайте трошки промотаємо. Отак. Це у нас вхідний сигнал. Ставимо на запис і вмикаємо play. Запис пішов. Через монітор дивимося. О, як ви бачите, падіння рівня. Я думаю, досить добре видно, да? Дивіться. Ось наш 0. І ось так падає рівень. Ну, давайте відкалібруємо рівнем. Для цього в нас є рівень. Додамо ось тут. Додаємо. І що? Бачите, лівий канал додався, а правий поки що не хоче. Ось і правий додався. Так, що ми маємо? Оце на вході, а оце на виході. Є. На 400 відкалібрували. Тепер візьмемо 10 кГц. Так. Заходимо на 10 кГц. Так, як ви бачите, сигнал є. Додамо трошечки балансом правого у нас. Чи тако лівий прибрати трошки.
Ага. Ось так. Ану. О, і додамо його. Бачите, як з телефона. Це не з генератора сигнал брати. Ну, ось так. Наші 10 кГц. Писк тільки чути. Так, є. І спробуємо писати ці 10 кГц. І що в нас з ленти? Ну, теж трошечки падіння по генератору, дві позначки, ну, досить непогано. Зараз біасом ми це виправимо. Ну, раз. Давай другий. Чогось не додається. Ну, о, ось так. Наші 10 кГц. Ось вони. Це вихід. Ось вхід. Ось вихід. Так, я спиняю сигнал. Спинив. Що ми бачимо? Які висновки ми можемо зробити? Подивіться уважно, якщо видно, як стоїть. Ось ми додали рівня. Ну, тут позначок немає, ну хай якщо по годиннику десь на 2 години трошки більше. І зменшили біас з 12 до 11, тобто трошки зменшили біас. Ну, я вважаю, що досить непогано відкалібрувалася і досить рівно оця наша ТДКшечка новенька, дешка. Писати музику ми, звичайно, на неї спробуємо, але я думаю, що це буде інший ролик. А зараз я пропоную зробити те саме з оцією хромулією. Ставимо. Знов вирівнюємо всі наші в центральне положення. Так, беремо знов сигнал 400 Гц. Де він у нас? Ось.
Бачите, можна трошки зменшити до позначки Dolby. Отак. Є 400 Гц є. Функція запису. Ось наше джерело, що нам показує. Бачите, те ж саме падіння. Це стрічка, джерело. Стрічка. Добавляємо левелу, тобто рівня запису. Один канал вже є. Давай другий. Ось другий. Дивимося, це вихід. Ось вхід. Ось вихід. До речі, сигнал по тональності не змінюється зовсім. Тобто детонації не чуть взагалі. З двома роликами, з правильними гальмами на 400 Гц її нема. Вхід, вихід. Добре. Тепер шукаємо знову наші 10 кГц. Так, вхід. Ось сигнал пішов. Трошки додаємо. Ось так. Чуємо той самий писк. Вмикаємо play. Пішов запис. Дивимося, що монітор. Ага, бачите, тут по каналам лівий канал є, а правого не вистачає досить сильно. Поканально це ми не зробимо, бо в нас калібровка біаса лише загальна для усіх. Ну, можемо трошки зменшити, але, мабуть, тоді піде вгору. Ага, сигнал скінчився. Так, знов іде.
Є. Є. З телефоном дуже незручно. Так, і що? Біас ми трошки зменшуємо. Ага, додає правий канал, лівий стоїть на місці. Ще трошки кручу. Ще можна додати. Ну, вже все, я повертаю, вже нічого не міняється, тобто таке положення десь так само на 11. А вже якщо менше крутити, нічого не міняється. Ось так, бачите, не вдалося нам дійти до того, щоб канали були рівні. Добре, я думаю, вистачить нам. Які висновки можна зробити конкретно по цих двох стрічках? Я думаю, що та нова TDK-D, вона калібрується, як ви бачите, по оцих положеннях крутилок приблизно на такі самі позиції, але по каналах нова касета рівна, а БВ вона на один канал 2 дБ на 10 кГц трошки втрачає. Ну, це такі попередні висновки, це що стосується калібровки. А вже в наступному ролику, вже на живій музиці, ми теж порівняємо, попишемо і на ту, і на цю, послухаємо, як на слух. Чи буде така ж різниця, чи відчуємо ми її, чи ні. Я думаю, що те буде це ж цікаво подивитися. Ну, а на цьому сьогодні все. Дякую за увагу. Ви не забувайте, будь ласка, про коментарі та лайки. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.